Ну і дивіться, підтримує нас, звісно ж, в цьому наш партнер Global Car, який люб'язно надав нам цей автомобіль. І в випадку, якщо вам цікава ця Octavia або цікаві інші автомобілі, які взагалі не VAG Group, ось тут для вас є посилання, або навіть в описі до цього відео ви можете перейти, зв'язатися з менеджером і купити автомобіль той, котрий вам до душі, з максимально для себе вигодою. Я, здається, думаю, що всі в виграші. Дякую Global Car за те, що надали нам цей автомобіль. А вам дякую, що ви переходите за посиланням, спілкуєтесь і купуєте автомобіль з максимально для себе вигодою. Я думаю, всі в виграші. Друзі, я вас вітаю, і сьогодні прийшов час познайомитись зі Шкодою. Ми знайомі з нею в житті, але, типу, в рамках нашого каналу Шкода в нас виходить вперше. І насправді нічого нового я вам не розповім через те, що це дуже масовий автомобіль, він дуже популярний, але все ж таки постараюся розповісти вам свою якусь думку, свою історію на рахунок того, що я думаю про сучасний ВАГ і про Шкоду загалом. І сьогодні у нас є чудовий екземпляр, називається він Skoda Octavia A7 або ж Skoda Octavia третього покоління, 2018 рік. І будемо пізнавати цей світ разом. Хоча забіжу наперед, скажу, що тут по факту той самий Volkswagen, який ми дуже добре знаємо. Запасайтесь смачненьким, а ми починаємо. Так як ми говоримо про розряд народний автомобіль, з точки зору дизайну він максимально простий, максимально впізнаваний, тому що цих автомобілів дуже багато ми бачимо щодня на наших дорогах. Це може бути той самий Passat, це може бути ця Octavia, може бути якийсь Superb, може бути седан, в нашому випадку універсали, це дуже класно. І давайте поговоримо конкретно про дизайн третього покоління, тому що, ну, начебто він уже стає такий більш-менш, знаєте, недешевий, трошечки в деяких моментах навіть преміальний. Але, типу, подивимося, тут у нас рефлекторні фари, наприклад. Тут у нас воно відділено, це якось поділено на зони, це не один суцільний блок. Тут невеличка фара, далі у нас іде пробіл і ще одна фара. Не знаю, наскільки з точки зору дизайну воно гарно виглядає, але в цьому щось однозначно є. Я дуже довго вночі, готуючись до огляду, передивлявся фотки сучасних оцих Октавій А7, і, ну, щось в цьому є. Хоча, звісно, це дуже сильно на любителя. Більше таких прям приколів я не бачу. Так, у нас знизу ось тут от противотуманні ліхтарі. Та й на цьому, власне кажучи, все, тому що, ну, що можна розповісти глобального про ВАГ? От найголовніше, чому люди купують ВАГ, це технічна складова. От якраз про неї ми трошечки детально зосередимо вашу увагу. Тому що наш герой, він не простий, він у нас дизельний.
Але що ВАГ заробив свою репутацію більшості своєму якраз таки на цих дизелях, котрі надійні, котрі цікаві, прикольні. Але, як правило, то заробив репутацію 1,9. Тут ми його не побачимо. Вищий дизельний двигун — це був двохлітровік, по факту той самий 1,9, тільки вже двохлітровік, на там порядка 150 сил, що дуже непогано для дизелька. Наш герой 1,6 може бути або 90 сильним, або 105 сильним. І до цього прикручена DSG. Могла би бути, звісно, ще механіка, але вже добре, що у нас є ця прекрасна DSG. І ця пара дуже добре працює, тому що у нас непотужний двигун, у нас преселектив, котрий працює коректно, котрий може тобі давати виграш в економії поліпше, ніж на механіки, тому що це преселектив. І вони тут будуть жити собі довго і щасливо, тому що немає таких факторів, котрі могли би покласти цю коробку. Ну, якщо ти, звісно, не ложиш мотор і не ложиш одночасно коробку, коли ти з кожного перехрестя її продавлюєш в пол. Але тут портрет власника такий, що він зазвичай їздить обережно, тому що в нього 1,6 дизель, в нього небагато сил, і в нього непогана коробка, і він, типу, я хочу, щоб це все жило довго, щасливо, і довго щасливо жити це все може. І це найголовніше. Що стосується бензинових двигунів, там у нас гама поцікавіша, тому що все починається з 1 літра, 3 циліндра. Двигун, котрий ніколи, ні в якому разі не варто купувати. Забудьте про цей двигун. 1,2. Це ще куди не йшло. 1,4 TSI. Двигун, котрий дуже часто можна зустріти на дошках, котрі дуже часто їздять на таких машинах. Він непоганий, але є свої конструктивні моменти в плані того, що на ньому теж потрібно їздити обережно. 1,6 MPI – це прям золота класика, золотий стандарт, котрий можна купити і не морочиться, тому що він простий, він безгеморойний, якщо можна так сказати, про сучасний ВАГ. З ним проблем ви не будете мати. Звісно, і розхід трошечки не такий приємний буде, як, наприклад, на турбових двигунах. Тому що все ж таки 1,6 це все-таки атма, і він простий, архаїчний, можна сказати, навіть трошечки динозавровий. І 1,8 TSI, 2 літра. Якщо ми кажемо 2 літра, то це версія RS, а якщо ми кажемо 1,8, то це звичайний потенційно той, який міг би тут стояти. 1,8 TSI – це взагалі ну, двигуни легенди, також, завдяки яким ВАГ також собі зробив таку історію. Що стосовно загальної якоїсь компоновки, дивіться, який прикол. У 2014 році Шкода презентує модель Шкода Octavia Scout, ну типа Scout. В чому його особливість? Якщо ви знаєте, що таке A6 Allroad, взагалі, якщо ви знаєте, що таке Allroad, якщо ви знаєте, що таке Alltrack, то вам, в принципі, пояснювати не треба, тому що це повноприводна версія, де зроблений невеличкий ліфт, і машина там може робити ратата на повному приводі взимку на парковці будь-якого гіпермаркета.
Для звичайних же людей, котрі просто хочуть купити собі піджопник, мої рекомендації такі: це дизельочок, це 1,4, в принципі, може бути, 1,6 MPI, звісно, 1,8 на турбінки і 2 літра. Про 1,2 і літровий. Про ці двигуни можете забути через те, що ці двигуни тут сильно довго не ходять і просто забудьте за ці двигуни. Так, вони існують, вони для різних ринків, але просто забудьте про них. Загалом що? Я не хочу знову відкривати велосипед, пояснювати, як на ньому їздить, тому що люди, котрі заходять сюди дивитися, я знаю, ви хочете почути трошечки технічки, ви хочете, можливо, підібрати автомобіль, але загалом ці двигуни дуже сильно всім відомі. Якщо раптом все ж таки ви прийшли за технічкою, то у вас була така можливість побачити підказку по цим двигунам, які у них проблемні місця. Загалом, по технічці все зрозуміло. З дизайном начебто ми також трошечки розібрались, але не дивлячись на те, що це автомобіль для народу, я вам скажу ж так, що у Шкоди і в Volkswagen дизайн з кожним разом все трошечки стає прогресивнішим, цікавішим, і він не показує на те, що ти сидиш в якійсь, ну, відносно дешевому авто, скажімо так. Тому що, порівнюючи інші автомобілі цих років, можна прирівняти, що вони дешеві. Хоча дизайн реально не стоїть на місці, технології не стоять на місці, тому що ось оце все може бути зовсім інше, якщо ви візьмете якусь іншу, більш багатшу комплектацію. Але про комплектації то вже згодом, коли ми будемо сидіти за кермом і вести роздуми на рахунок того, а чи варто взагалі такі комплектації шукати. Ну і дивіться, підійшли до задньої частини. По ліхтарям. Дуже вже зрозуміла історія по шкодівському. Це виглядає окей. І те, заради чого ми сюди прийшли. Універсал, електропривод задньої ляди. Це дуже файно. Дивіться, по багажному відділенню. Воно велике, воно просторе. Реально сюди все поміщається без проблем. Є розеточка 12 вольт. Задній ряд можна також скласти, але без складеного заднього ряду тут є вже оцих 500-550 літрів об'єму, і це дуже і дуже файно. І є навіть якісь бокові кармашики, є якийсь базовий інструмент, знизу є ніша. Тобто загалом, ще можна ось так от зробити. Реально великий, реально просторий і реально багажник універсалу. І за це Октавії насправді дуже і дуже цінують. Ну і, звісно ж, кнопочку нажали, і то все закрилось.
Ну, як на мене, це люкс. Поговоримо про задній ряд. Ось тут от розкривається весь потенціал універсала. Тому що ти сидиш, тобі просторо, тобі багато місць. При бажанні можна зробити ось так от. Ось так от, і у нас тут навіть буде підлокотник з підстаканником, і причому він широкий, ви ніколи з правим пасажиром не посваритесь на рахунок того, де чиї лікоть має лежати. І ти ось так собі сів, і дуже файно. Так, є невеличкий кармашик, є дефлектори обдуву, є невеличкий мусорничок, є навіть лючок для лиж, я вже його зламав.
Skoda. Simply clever.
Тут сидіти доволі, доволі непогано. А ще ліпше пересісти на місце водія і поїхати розповісти, як це їхати за кермом народного автомобіля. Друзі, перші метри за кермом цієї Октавії. І знаєте, перше враження, воно оманливе. Особливо тоді, коли ти дивишся салон по фото. Тому що коли ти дивишся по фото, ти бачиш ось цей центральний дисплей і такий: вау, він сенсорний, він прикольний, тут ти можеш всім керувати, є CarPlay, все наче дуже класно, прикольно. Ти такий: о, ВАГ дає трошечки життя, але починаєш розбиратися вже, коли ти, от, наприклад, взяв тестову поїздку, сів в нього, і тут таке кермо зустрічає, воно приємне, воно, типу, таке комбіноване, шкіра, така вона жорстка навіть. На ощуп та доволі непогане, що тут казати. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, сервопривод багажного відділення. І ти такий: о, непогано. Але опускаю свої очі. Так, зрозуміло, що є тут оця бісяча система старт-стоп, і дуже багато заглушок я бачу. Це вже натякає на те, що у нас далеко не сама потужна, не сама крута комплектація. Але давайте відштовхуватися від того, що ми отримуємо в цій комплектації. Ми отримуємо сервопривод, ми отримуємо датчики дощу, датчики світла. Ми отримуємо ось цей дисплейчик. В колодці такі, які прийшли сюди з 2005-2006 року, так у нас посерединці додалася ось ця електрична складова, яка була там майже в будь-якому вагі, тобто там 15-го, 16-го року, 12-го навіть, якщо ми кажемо про якийсь преміум ваг. Далі адаптивний круїз, утримання в полосі, DSG-шка, звісно, без цього ніяк, розетка 12 вольт під заглушкою. Два підстаканника, хоча вони не дуже ергономічно знаходяться, на мій погляд, зручніше би було, якби вони були трошечки ось тут, наприклад, де у нас ніша під безпроводну зарядку знаходиться. USB є також, причому USB не Type-C, а звичайний класичний, це плюс.
Блок керування світлом, то зрозуміло. Є у нас підлокотничок, в ньому є ніша, вона доволі глибока і навіть є ось такий стаканчик. Це для того, щоб задні пасажири, коли ти везеш черговий блаблакар, змогли тобі передати за проїзд. Так, з цим, в принципі, все зрозуміло. І по тому, як вона їде, це типовий піджопник. От, реально. Він трошечки жорсткий, він не дуже зашумлений. Тому що навіть чути, як шумить колесна арка. Коротше, загальна така картина складається, що це ось цей типовий піджопник, на якому ти можеш щодня їздити. В тебе дуже приємний розхід, тому що у нас дизельочок, і дизельочок не ось цей двохлітровий, а оцей більш спрощений 1,6. Та вкупі з DSG-шкою вони будуть жити довго і щасливо, тому що це така ідеальна партія. Стосовно регулювань керма, у нас вони є, але воно у нас механічне. Я, наприклад, на себе руль подам, ось так от відкинусь, і можна навіть їхати. Ось так, до речі, сидіть доволі комфортно. Стосовно простору, простору тут дуже багато, враховуючи те, що у нас універсал. То прям класно, це оцей здоровий сарай, яким ти за кермом не відчуваєш, що він здоровий, якийсь довгий, тому що все дуже якось просто. Ти дуже швидко звикаєш до ось цих габаритів і можеш собі спокійно сісти з будь-якого автомобіля і їхати, тому що дуже типова ось ця історія в плані того, як ти сидиш, які в тебе габарити, які в тебе точки. Тобто тут ти розбираєшся дуже швидко. По посадці непогано, але мені здається, що ти типу занизько сидиш. А ще враховуючи те, що все ж таки це мультиплатформена історія, тому що це все вже побудовано на MQB. Це ось ця ВАГ історія на MQB вже, я думаю, багато чого будується, тому на рахунок платформи сильно розганяти не буду, тому що всі приблизно розуміють, як воно влаштовано і як воно себе в цій реальності почуває. Але за рахунок якраз того, що я сиджу низько, мені сидіти комфортно. Наприклад, ми виїхали, нам треба трошки прискоритись, тобі дозволяє цей двигун зробити це прискорення, взагалі без питань. Ось ці європейські поворотники, коли ти вимкнув, він в тебе ще тричі поморгав. Добре, окей, з цим якось жити можна. З приємним розходом, тому що це дизельочок. Коротше, збираючи всю картину докупи, то дуже сімейна, можливо, навіть історія, тому що коли в тебе невеликий бюджет на покупку автомобіля, твій вибір завжди приходить в сторону якогось ВАГа, тому що вони заполонили дороги. Куди не кинь оком, стоїть якийсь Passat, стоїть якась Шкода, тому що це дуже доступна Дуже зрозуміла всім історія через те, що багато вже сервісів навчились їх обслуговувати, їх діагностувати. З цим проблем взагалі не буде. Так, є питання на рахунок вартості запчастин, але, типу, якщо дуже пошукати і дуже поморочитися, то, в принципі, можна якось навіть з цим жити. Ну і дивіться, саме приємне. <laughs> Враховуючи, що це дизель, це розхід. Тобто, під'їжджаючи на заправку і кажучи касирові: "Заправте мене, будь ласка, на 300 гривень", касир не буде на тебе дивитися як на лоха, тому що, ну, ти економиш. Тому що ми от реально заправились, у нас було, ну, трошечки більше, ніж півбака. 300 гривень, і у нас вже 75% <laughs> від баку загально. Це, коротше, знаєте, трошечки комедійно і трошечки забавно, але оці там 300 гривень і ці там 7 літрів, це якраз тобі плюс 100 кілометрів до запасу ходу. Це коротко якраз про розхід. Тому що машинка їде, турбінка дує, ваг газує. Реально. Тобто це не жарти. І це от з таким підходом варто підходити взагалі повністю до цього автомобіля. Але якщо зібрати ось ці всі факти докупи, то у нас виходить ось цей сімейний народний автомобіль, в котрому тобі зручно, ззаду місця багато, а в багажному відділенні ще його більше і от іще трошечки. Тому це, на мій погляд, дуже і дуже файно. І при цьому ти отримуєш ще й посередню динаміку. Так, вона не показує ніяких космічних значень при розгонах, але вона їде, вона прискорюється. І цього в рамках цього автомобіля, я думаю, більш ніж достатньо, тому що ми не претендуємо на якийсь заряджений варіант. Хоча, звісно, якби це була RS, то відчуття і, певно, загальний вайб цього відео був би зовсім інший. Тому що на сьогодні, наразі, от, будучи в цій обстановці, вайб дуже спокійний. Тому що це простий автомобіль, котрий може прискорюватися, може не прискорюватися, може їхати загальним потоком. Типу, все дуже плавно, як, знаєте, як вдома. От якраз, типу, вайб, скоріше за все, тут більш такий домашній, або якщо тобі потрібно дуже багато їздити, то це якраз той самий твій золотий варіант для того, щоб закривати всі потреби в своєму житті. Враховуючи, наприклад, вартість цього автомобіля, там 12,5-13 тисяч доларів, то я вважаю, це дуже і дуже непоганий показник.
Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так, що якщо ось так от просто взяти Шкоду, взяти Volkswagen, це дійсно народні автомобілі, котрі відповідають своїй ціні, дають тобі відповідну якість, але глобально, за що ви платите ці гроші, якщо ви купуєте ВАГ? Саме ВАГ той, що народний. Ви платите, перш за все, за powertrain і базовий набір функцій. Якщо ви хочете трошечки багатшу комплектацію, то ви вже купуєте зовсім інший ВАГ, і взагалі це буде зовсім інша історія. Мій же висновок такий, що наша Octavia, саме цей екземпляр, доволі непоганий, доволі збалансований, тому що, як я казав раніше, навіщо платити за допи, коли можна буде за ті гроші подумати, щось взяти цікавіше або навіть не з ВАГа. Це ось такий от тезіс, над котрим варто задуматись. Мій висновок ось такий, а ваші думки я чекаю, звісно ж, в коментарях. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимося. Посилання на нашого партнера ось тут за підсказкою.